Ну, варіант 15. Є одна сукупність n карток і інша сукупність теж з n карток. На кожній, відповідно, вхідними даними задачі є дві сукупності цілих додатних чисел однакової довжини. З цих карток слід сформувати n пар з дотриманням вимоги, що в кожну пару береться одна картка з першої сукупності і одна картка з іншої сукупності. Але в рамках дотримання цієї вимоги пари можна сформувати як завгодно. Коли всі n плюс n карток вже розподілені на n пар, то для кожної пари рахується добуток, а потім рахується сума цих добутків. Як треба розподілити картки в пари, щоб кінцева сума добутків була мінімальною? Програма повинна вивести сформовані пари і знайдену суму добутків, без подальших пояснень у виведенні програми. І тут ще вказано, що це сукупність, і зверху там в умові написано, що сукупності можна сортувати, а послідовності якось по-іншому. Але сукупності
Ну, коли послідовність, то треба розбиратися, можна її сортувати чи ні. Нема такого, що як послідовність, то точно не можна. Але коли послідовність, то це ще треба розбиратися. Важливо зберегти початковий порядок чи не важливо?
Не. Так, і ось код.
Ну, давайте, да, Код.
Спочатку ініціалізуємо два масиви, потім я зробив, щоб поки правда, то. Тобто, якщо ви вводите сукупності різної довжини, то червона надпись вилізає і кажеться, що треба однакової довжини, і ви повинні вести заново. Тут масиви перетворюються вже в сортовані і в цілочисельні. Ось цей метод робить так. Приймає стрінговий масив, потім за допомогою ще одного методу int_array конвертує всі стрінгові значення в інтові і ретурнить. І потім методом вибору сортує цей масив. Тому що, ну, там треба взяти максимальне число і мінімальне. І треба, щоб обидва масиви були відсортовані. А потім.
Так, пробачте, я зараз дещо скажу. Я старався, щоб не перебивати 100 разів. Так, то, що ви робили цикл, який читає багато разів, поки не будуть однакової довжини, ну це в межах того, що можна зробити по-різному, можна, наприклад, один раз прочитати, якщо вони не однакової довжини, то вивести повідомлення і на тому закінчити. То, що там червоним кольором писали, це теж, ну, так, це буває корисно, такі речі теж вміють, ну, але це ж не обов'язково. І сортувати в рамках цієї. Так, я вже забув, де я про це написав, ну точно десь написав, чи в PDF-нику, чи текстом в Google Class, що сортувати любим алгоритмом, от просто любим. Ну да. Ну, хоча, якщо брати вже бонусні задачі, то там може бути таке, що питають, як зробити якомога швидше, а писати при цьому якийсь дуже повільний алгоритм сортування, це таке собі. Ну, але там, принаймні, в основних варіантах, то точно любий. І то, що воно аж настільки методів поділено і саме на такі, це теж зробили так, Бога ради. Зробили б трохи інакше, теж було б Бога ради. Аби було правильно. А от момент про те, що треба знайти максимальний, треба знайти мінімальний, от він, це одне з тих питань, які, ну, про які, власне, захист. В усіх варіантах щось таке треба догадатися, але в простіших варіантах ця догадка простіша, у складніших складніше. Ну, а що кому простіше, що кому складніше, це не завжди збігається в різних людей, тому sorry, якщо виявиться, що десь я не вгадав. Значить, будь ласка, про то, як ви вирішуєте ці пари поєднати і чому ви стверджуєте, що це правильно, от давайте про це ще раз. Ну, не ще раз, а ви тільки-тільки почали, ну то, що вже почали, теж повторіть.
Ну, наприклад, якщо ми візьмемо якусь одну там річ, яка важить 9 кг, і ми візьмемо її один раз, то це буде набагато менше.
Ні, будь ласка, спочатку просто код.
А.
Що от код ви пропонуєте такий.
Ну, код пари сортуються. Тут рядок, приймаються два масиви, і в кожному рядку з першого у нас два масиви вже відсортовані, і з першого масива береться саме перше число, а з другого береться з останнього і по перше. І тобто так виходить, що у нас в першому, наприклад, там число 9 візьметься, ні, в першому число 1, а в другому число 9. І якщо перемножити ці числа, то вийде просто дев'ятка. А якщо там десь всередині візьмуть, то буде, ну, число 5, наприклад, і тут теж в другому число 5. І якщо перемножити, буде 25. А якщо ми помножимо 9 на 5, то це вже буде 45, це буде більше набагато. Тобто нам треба брати одне якесь мінімальне число і інше максимальне. Нам треба,
Ну, да, тобто пропонується такий алгоритм, і це виявляється правильним, що треба помножити мінімум першого масива на максимум другого масива, уже відсортованого, другий мінімум першого масива на другий максимум другого масива, що ми називаємо другим мінімумом і другим максимумом? Що от є взагалі наймінімальніше, от не рахуючи цього. І там мінімум і другий мінімум, вони можуть бути однакові, якщо якраз такі вхідні дані, що їх є дві штуки. Ну і так далі. Значить, мінімум першого на максимум другого, другий мінімум першого на другий максимум другого, і так далі, і так далі, доки не дійде до мінімума. Ні, вже максимума першого на мінімум другого. Тобто пояснити приблизно так, як це було пояснено, ну, в принципі, цього досить, але, будь ласка, демонстрацію екрану приберіть. Так, по великій світлій ідеї тепер, мабуть, повинно мене показувати, точніше, записи з моєї камери.
Тобто міркування, которе я хочу там почути. Так, і, мабуть, мікрофон у себе теж виключити, щоб воно туди-сюди не перескакувало. Так. Якщо у нас є якісь там АБ, це з першого масиву, і якісь там XY, це з другого масиву. І тут і зараз мова йде не про те, щоб запроваджувати в програму змінні, які називаються А, Б, X, Y. Зараз мова йде виключно про те, щоб на папері чи на дошці, ну, суто теоретично це розглянути. Значить, ось щось таке ми розглянули. Ну і нехай при цьому А менше рівне Б, Х менше рівне Y. Так, там, де з камери показує, це все хоча б більш-менш видно? Чи треба істотно щось совати? Так, оце місце буде видно?
Да. Да.
Так, ну і давайте порівняємо. Що буде, якщо з одного боку буде така сума добутків, а з іншого боку буде така сума добутків. Так, А на Y плюс Б на X. Ну, наприклад, віднімемо одне від іншого. Так, це знаки множення скрізь. Значить, щось типа А X мінус Y плюс B Y мінус X, що являє собою А мінус Б X мінус y. А, ну краще б я це трохи інакше відняв. Ну, вже як відняв, так відняв. Значить, оце менше рівне нуля. Оце менше рівне нуля. А коли ми множимо два числа, про кожне з них відомо, що воно менше рівне нуля, то добуток буде який? Ну, невід'ємний, скажімо так. Більше рівне нуля. Так, і значить, оце значить, що оця різниця більша рівна нуля, це значить, що коли в нас два числа тут і два числа тут, то вигідніше помножити мінімум на максимум, максимум на мінімум. Ну, щоб получилась менша сума. Але це коли два числа, в нас же не два, в нас n якесь велике. А потім це можна якось так собі в голові прокрутити. Тут уже формули писати не сильно поможе, тут уже або всі ці міркування в голові вляжуться красиво, або не вляжуться, sorry. Я не знаю, як це дуже хорошо і красиво сказати. Якщо це у нас, ну, люба ситуація, хай тут не по два числа, а по багато. Одна послідовність, інша послідовність. І от абсолютно любо де сталася якась така ситуація, от любо яка, що десь якось чомусь, наприклад, оце з оцим і оце з оцим. І порівняємо, як буде, коли воно так, що оце менше рівне, оце менше рівне, і тут теж оце менше рівне, оце. Так, оце менше рівне за оце, оце менше рівне за оце. І якщо ми оце поміняємо, замість нього зробимо Ось так, то в результаті стане краще. А решта не поміняється. Решта як була, так лишається. Ми тим, що зменшили суму добутку оцього і добутку оцього, тим, що інакше їх попарували оце з оцим, оце з оцим, саме тут зменшили, для решти не збільшили. Ну і відповідно, якщо це, доки в нас є хоч одне відхилення таке від правила, що тут в порядку від меншого до більшого, тут в порядку від більшого до меншого, поки є хоч одне відхилення, ми можемо його ліквідовувати, а припинити цей процес можемо лише тоді, коли вже нема жодного відхилення від такого правила, що в одному від меншого до більшого, а в другому від більшого до меншого. Ну, це досить складний варіант. Якщо взяти якийсь там перший, скажімо, варіант, другий, третій, там буде, ну, набагато простіше все це пояснення. В десятки разів простіше. Ну, на жаль, як це дійсно добре формулювати, я не знаю. Ну, от я так думаю, що саме до цієї задачі, не я її придумував, можна знайти в літературі якісь пояснення. Будь ласка, знайдіть красивше пояснення, навіть якщо воно не ваше. Навіть якщо ви зразу чесно скажете, що ви його знайшли в літературі, але от воно красивше, зрозуміліше. Якісь невеличкі бали я даже за це поставлю.